Ну а зараз, друзі, сенсаційна новина про легендарну спецоперацію. Сьогодні бойовий гелікоптер Мі-8 разом з усім екіпажем російських окупантів прилетів до України та здався до лав Збройних сил України. Це дійсно так. Можливо, ви вже бачили, що в мережі почали ширитися повідомлення про те, що росіяни начебто збилися там з курсу, були у них начебто якісь навігаційні проблеми, і через це гелікоптер прилетів на аеродром Полтави, російський гелікоптер на аеродром Полтави. Щоб ви розуміли, аеродром Полтави знаходиться приблизно в 300 кілометрів від лінії фронту. От і вони почали писати, що втратили зв'язок, можливо, щось там трапилося, якісь були у них несправедні орієнтири і таке інше. Але ми знаємо, що ніяких випадковостей не буває. І ось вже офіційно стало відомо про те, що наша українська розвідка виманила цей російський вертоліт Мі-8 разом із пілотами до України. Це була спецоперація ГУР, яка тривала більше 6 місяців. Разом із пілотом на борту були двоє членів екіпажу, які не знали, куди насправді вони летять. Мі-8 приземлився у Харківській області. У результаті спецоперації двоє членів екіпажу були ліквідовані. Пілот залишився в Україні, його сім'ю зачасно вивезли до нашої держави. Зараз пілот із сім'єю перебувають на території нашої держави. І Мі-8 залишився в Україні, і деталі до винищувачів також. Тобто цей Мі-8 буде вже працювати і поповнить склад Збройних сил України. Крім того, представник ГУР Андрій Юсов, він підтвердив всю цю інформацію, підтвердив, що дійсно така спецоперація сталася, і пообіцяв, що згодом будуть деякі деталі, тобто зараз ведуть розмову, зокрема, із цим пілотом. Тож, ну, це дійсно легендарна спецоперація, яка війде, я впевнена, в підручники історії, тому що зробити, ось переманити російський гелікоптер на український аеродром, і так, щоб все пройшло, ну, спокійно, щоб він не повернувся назад, щоб ця спецоперація не зірвалася, то це дійсно дуже великий і крутий масштаб. Ну от дійсно окупанти почали розводити паніку. От бачите, вони писали, що це Зокрема, висадився цей пілот із гелікоптером на аеродромі у Полтаві, але у ГУР підтвердили, що це була Харківська область. Ось такі наші розвідники, такі наші спецслужби креативні, розумні, і дійсно їх зараз бояться в усьому світі, а усі наші партнери, вони тільки намагаються дізнатися подробиці таких спецоперацій, бо вони також в шоці від того, що роблять наші спецслужби. Ну і з приводу ситуації на фронті хочу додати вже офіційної інформації від Генштабу. Повідомляють там про те, що Збройні сили України мають успіхи в районі Новопрокопівки, це Запорізька область. Підрозділи вже закріплюються на досягнутих рубежах. Новопрокопівка знаходиться на трасі, яка веде до Токмака Запорізької області. Ну і наймовірніше, що якщо нам дійсно вдасться там закріпитися, звільнити цей населений пункт, то діставати артою безпосередньо до самого Токмака буде вже набагато ближче, легше і взагалі влучніше. Тому ми тільки побажаємо нашим воїнам успіху, але найголовніше – це не забувати допомагати їм всім, чим ми можемо ось тут в тилу, разом робити добро, разом збирати кошти на автівки, на стрілецьку зброю. Ось, зокрема, ми зараз збираємо для наших снайперів на озброєння, тому, будь ласка, долучайтеся і ви, скануйте QR-код і давайте зробимо все можливе, аби День перемоги настав якнайшвидше.